Доброго ранку, діти! Запрошую вас на гру "Ялинкові прикраси". Яке свято ми готуємося зустрічати? Так, Новий рік. А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Ні, звичайно, ні. Якої форми можуть бути іграшки? Так, трикутної, квадратної, круглої форми. Покладіть перед собою великий круг. Знайдіть серед геометричних фігур круги і покладіть їх на великий. Ось так. Чим схожі круги? Скільки жовтих? Так, один. Знайдіть відповідну цифру. Ось вона. А скільки синіх? Чотири. Знайдіть цифру чотири. Ми побачили цифру чотири. А зараз покладіть перед собою великий квадрат, а на нього решту квадратів. Чим схожі фігури? А чим відрізняються? Скільки червоних квадратів? Чотири. Знайдіть відповідну цифру. Цифра чотири. Скільки синіх? Один. Теж позначте цифрою. Це цифра один. Ось так, діти. За допомогою геометричних фігур ми з вами створили ялинкові прикраси. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. До нової зустрічі, малята!